У Києві вийшла друком книга відомого українського вченого-кібернетика Серго Штітельмана «Спогади». Автор присвятив свою сповідь життя ведучій програм Київської державної регіональної телерадіокомпанії Валентині Давиденко. В подяку за дивовижну моральну підтримку у найважчий період життя. Виявляється, що слово журналістки повернуло до життя безнадійно хвору людину, якій лікарі винесли страшний вирок – жити залишилось лічені дні.
Ця історія із цим кібернетиком, який стояв біля витоків нашої кібернетики української, він працював з Глушковим, Серго Шітельман. І людина, яка мені написала листа через два роки після того, як у нього в житті сталася оця зміна. І сталося завдяки радіо, завдяки малесенькому приймачу, який біля нього поставили, тому що він гинув. Йому вже давали і уколи через певний проміжок часу, людина максимально вже осліпла, і йому не могли зробити навіть операцію. І як би фантастично це не було, воно так само і для мене прозвучало. Але він мені написав, що я радіо не слухав, воно було мені як хвилі. Аж до одного моменту, поки я не почув ваш голос. І я спочатку заслухався голосом, а потім я почув, про що розповідає ця журналістка. Виявляється, розповідала про живопис. Я подумав, як на радіо можна розповідати живопис, його треба бачити. І він каже, і тут я побачив. Я побачив той словацький пленер. Я побачив кожну картину художника, який там був. І я так здивувався, що я почав чекати цей голос і чекати, коли будуть ці програми. І коли він зрозумів, що от він сказав, що це його просто покликало до життя, бо він людина вольова, але ну, була цілком безвихідна ситуація. А тут він сказав собі, та я чоловік, я що, не встану? І він попросив, щоб йому прив'язали рушник, і він почав спочатку цим рушником підтягуватись, щоб сісти. І він натренував руки, і він сів, а коли він сів, його змогли транспортувати, і йому зробили операцію на очах, і він побачив. І ось тоді він написав мені листа. Бо я подумала і про те, що справді це стимулює до чистоти стилю, чистоти жанру і в усьому. І вібрація твого голосу – це теж дуже важливо. Інструмент голосу, яким ти можеш говорити, розповідати, інтонації переконувати.
Ну, навіть якоюсь зламом свого настрою голосу ти теж можеш впливати. Мені здається, що настільки важливою є наша робота, не просто інформатора суспільства, який інформує чесно, а наша, маю сказати, компанія, телерадіокомпанія і, власне, наше радіо Київської державної телерадіокомпанії, воно від початку займало абсолютно об'єктивну позицію. Від першого Майдану і антимайдану, на який я вийшла і записала одних і інших учасників. І ми першими взагалі у системі державного мовлення це дали в ефір. Ми намагалися подавати абсолютно об'єктивно. Це дуже важливо для людей, щоб вони знали, що є джерело правди. І мені потім, ну, вже згодом, через півроку, мені люди говорили і дзвонили, і казали, що ми слухали просто голос. Якщо цей голос не затремтів, значить, у нас усе буде добре, і ми слухали правду. Журналіст насамперед повинен бути просто чистим взірцем совісті, як священник. Інакше з тебе буде запитано от тими небесами, які тобі дали, ну, будемо говорити, хист з одного боку, а з другого боку, таку відповідальність говорити від імені багатьох людей.
Особливою популярністю у киян і слухачів столичного регіону користується недільна програма «Світ розмаїтий». Невимушена манера спілкування, глибока ерудиція, вміння викликати співрозмовника на щирість і емоційне піднесення, цікавий поворот теми є характерними рисами журналістського стилю Валентини Давиденко. Ще зі студентської лави вона прикипіла до радіо, бо відчула можливість відверто спілкуватись зі слухачами, ніби дивлячись кожній людині прямо у вічі.
Я почула свій голос, коли мене записали, і мені щось таке сколихнулося, я так уявила, що я начебто якби безпосередньо з кожною людиною отак буду говорити і буду її переконувати. Я все-таки зрозуміла, що це, мабуть, оцей мій контакт.
Валентина Давиденко людина немарнославна. Для неї головне – це визнання слухача. Ми її знаємо як справді видатну талановиту журналістку. Її голос чують кожного тижня слухачі столичного регіону у таких циклових передачах, як «Світ розмаїтий», «Портрети і дзеркала», «Столиця, події, факти». Пропрацювавши тривалий час у нас на радіо, Валентина Давиденко і отримала визнання не тільки слухачів, але і з боку держави. Вона здобула високе звання, почесне звання заслуженого журналіста України в нашому колективі. Торік їй було присуджено мистецьку премію «Культура в галузі журналістики» імені Анатолія Москаленка. Цього року вона стала державним стипендіатом президента України.
Її слово і сьогодні надихає людей замислитись над тим, як ми живемо, а чи все гаразд у нашому спільному домі, і зрештою, як жити далі. Так сталося, що офіс радіо «Голос Києва», що розташований на Європейській площі, опинився у самісінькому епіцентрі буремних подій Революції Гідності.
Оцей балкон, якщо відчинити, там ще є кіптява. Кіптява від Майдану. Це скло було достатньо прозорим, щоб ми бачили всю інститутську. І мої молоді журналістки тут. Оце була їхня, мабуть, перша школа бойової журналістики, чи що. І короткий шлях від метро Майдан Незалежності до нашої редакції у нас пролягав усі дні через Майдан. Хто як ходив. Я з перших днів я йшла, знаючи, що я маю щось принести на Майдан, е, ліки, продукти, одяг. А потім я йшла на Майдан по інтерв'ю. І так робили мої колеги. Заважте, що це переважно молоді дівчата і жінки. Олена Моклиця, Олена Іванова, Юлія Савченко. Одна із наших журналісток, Ліка Джерельна, взагалі провела ніч, саму ризиковану ніч на Майдані, коли горіли профспілки. Надвечір я поверталася з редакції і побачила перші, скільки їх там було, я не знаю, до тисячі беркутівців, які вже вишикувалися. І моє якесь, видно, просто материнське відчуття. Я не знала, що це можливо, що можуть бити дітей. Я просто злякалася, побігла вздовж цієї шеренги, а вони стояли так поодаль від Майдану, поблизу нашої редакції. Виключено було світло і таке надвечір'я. І я почала бігати і кричати їм, і зазирати в лиця. А в них вже були одіті маски, і вони витягли ці свої кийки. Я почала зазирати і кричати: хлопці, ви не, ви не будете чіпати, там, там діти. Ви розумієте, там діти, хлопчики, ви їх не будете чіпати. І почала зазирати їм в лиця. Я побігла на Майдан, почала якимось хлопцям казати, ви знаєте, там Беркут. Ну, ніхто, звісно, не, не, не припускав і не звертав уваги. Ще й стояла міліція, там охороняла, які там могли бути припущення. І тоді я знайшла камеру, як виявилося, колеги були, я підійшла, посмикала і сказала, я ваша колега. І я кажу, ви знаєте, подивіться, там беркутівці. І вони пішли знімати Беркут. І Беркут пішов тоді звідти. Отут я вам скажу за вікном, я вже ще не, не можу не сказати.
Коли Беркут наступав, і я просто дівчатам сказала, відійдіть від вікна, але сама я відчинила двері і побачила, як а люди так бігли од них. І біг один єдиний хлопець, який побіг не з усіма, а побіг сюди. І за ним побігло буквально кілька беркутівців. І раптом він зупинився один проти трьох. Він зупинився і почав з ними, ну, протистояти, битися. І тоді п'ятдесят звідти, які бігли, побігли на нього. І отам є місце, я то розумію, що його після того немає. І там місце, вже там стоять машини, ну я там час від часу квітку кладу.
Щоденне спілкування з тими, хто стояв на Майдані, переконало Валентину Давиденко в тому, що тут без перебільшення присутній цвіт нації, високодуховні громадяни з високим інтелектуальним рівнем, які не стали терпіти брехню, принизливе ставлення тодішніх керманичів держави до власного народу, зрештою відстоювали людську гідність.
У нас є ота щаслива можливість говорити од імені багатьох-багатьох людей і до певної міри е, сприяти формуванню хорошої аури у суспільстві, позитивної аури, тому що ми допомагаємо, як мені здається, усім людям якось самоусвідомити себе. І це те, що потім виявилося таким необхідним для оцієї суспільної позиції на Майдані. Тому що саме у програмах радіо завжди говорилося про самоідентифікацію українців через пісню, через мову, через культуру. І це виявилося, що воно зовсім не зайве. Чому Шевченка так цитували на Майдані? Майдан то взагалі, ну, був якимось просто калейдоскопом таких дивовижних відкриттів людини, українця. Коли мені говорив один із його учасників, львівський міліціонер, який, ну, мав уже свою вислугу і пенсію, а приїжджав сюди раз по раз, залишаючи родину, де ще було троє недорослих дітей. І він мені сказав: ви знаєте, я тут на Майдані знайшов книжку Ремарка, я перечитав усього Ремарка, а я знайшов п'єсу, яку не прочитав. Уявляєте, яке щастя? Тобто ви розумієте, який інтелектуальний потенціал тут був цих людей? Журналістика є професією не просто публічною, це професія все-таки мабуть, отієї першої лінії у суспільстві, у світі. Бо якщо ти не на ній, на цій лінії, то, на мій погляд, то вже більше, може, белетристика називалося. Від великого досвіду журналістського от залишився, можливо, чи залишається оце відчуття того, що це дуже робота великої совісті. І те, що нині журналісти, будемо говорити, не тільки у масштабах там нашої держави, але насамперед говоримо про той інформаційний простір сусідньої держави, який зробив, мені здається, злочинну місію, тому що він сформував думку цілого суспільства, абсолютно неправедну, нелюдську, абсолютно. І тому мені здається, що настільки важливою є наша робота, не просто інформатора суспільства, який інформує чесно.
Провідною ідеєю радіопрограм Валентини Давиденко є збереження духовного коду нації через історичну пам'ять і правду.
Я вважаю основним завданням для себе відкриття таких людей. Тому у моїх програмах та й моїх колег, тому що я як заступник головного редактора, я все-таки ну, впливаю на редакційну політику, і я е, завжди обговорюю, дискутую, підказую тему. Тому я намагаюся, щоб в цих програмах були люди, які справді є свідомі е, і відомі, і є світочі нації. Але є люди, які зовсім невідомі, які є, ну просто, знаєте, якби загублені в середовищі, а ти їх відкриваєш, а виявляється, що це ще один діамант твого народу. Ну, це, напевно, знаєте, така спрага розповідати про світ і самі контактувати зі світом. Журналістика, насправді, це, вона дуже вдячна тим, що вона дає можливість оцю надзвичайно близького контакту зі світом, з людьми.
Ігор Чернецький – юрист за освітою, один з організаторів Євромайдану на своїй батьківщині, на Поділлі. Перші акції протесту в обласному центрі місті Хмельницький, що почались двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року, швидко переконали, що ефективну боротьбу з антинародним режимом треба починати зі столиці.
Люди свідомі були, ми дійсно йшли, ми знали, на що йшли, ми йшли політично це питання вирішувати, але, але нам не дали його вирішити.
Ігорю Чернецькому боляче пригадувати ті буремні події, коли його і товаришів майданівців, так звані блюстителі порядку, побили по-звірячому. Лежав на землі непритомний, і його душа вже готова була відлетіти на небо. Та сталося диво, він вижив.
вісімнадцятого лютого то ми спочатку були на Грушевського, потім були, тримали Європейську площу, ну, барикаду. Пішли в розвідку подивитися, все-таки хто ж то стріляє, тому що кулі реально літали над головами. І після того з п'яти чоловік нас четверох поранило. Двоє взяли в полон, а двоє змогли втікти. Наші двоїх, ну мене і ще одного хлопця ще добивали.
Що добавити?
Ну так, да, руки в желізі, ноги в желізі. Ну. У мене друга група інвалідності. Е, та як ми не маємо ніякого статусу, майданівці, немає різниці, чи ти поранений, чи ну, взагалі немає ніякого статусу. Е, тому інвалідність в мене загальне захворювання.
Ігор Чернецький і сьогодні залишається активним майданівцем. Став волонтером, регулярно возить гуманітарні вантажі побратимам в зону АТО, які боронять рідну землю в Донбасі. Слово журналіста звучить як молитва, що доходить до кожного серця і водночас спрямована у вічність. Дослухаймось до слова Валентини Давиденко і помолимось разом. Господи, благослови Україну та її народ мирним небом над головою та єдністю в думках. Очисти, Боже, наші душі від будь-якого зла, ненависті, гордині та байдужості. Онови кожному з нас твій святий образ та збережи душі наші для вічності. Даруй, Боже, всім нам, народу, воїнам, владі, наймогутнішу зброю – віру, зміцнену надією та очищену любов'ю. Амінь. Щотижня радіослухачі столичного регіону чують в ефірі спокійний голос Валентини Давиденко на хвилях радіо «Голос Києва», справді народного радіо. Дослуховуються до кожного слова журналістки, надсилають смски, телефонують до студії під час прямоефірних передач, бо вони зачіпають заживе. Нерідко на адресу радіоредакції приходять листи від слухачів.
Я б хотів би процитувати лист від киянки Кашпіровської Ярослави Василівни. Вона живе на вулиці Лайоша Гавра на Оболоні. Як випливає з цього листа, от для неї радіо «Голос Києва» – це остання надія, тому що вона зверталася своїми проблемами до різних органів. І, на жаль, ніхто їй не міг допомогти. І от вона Пише про те, що, однак, маю надію, що ви нам допоможете розв'язати цю проблему. Тобто звертається до журналістів радіо «Голос Києва», щоб вони все-таки звернули увагу на ту проблему, яка в їхньому будинку. Ми зараз вивчаємо, залучаємо фахівців, тому що тут юридичні питання, які треба вивчити. І, звичайно, ми цій людині обов'язково допоможемо. Буде передача за, за листом цієї слухачки. Листи ми не залишаємо поза увагою. Ці листи, вони підживляють нас конкретними темами, проблемами, бо ми, власне, і працюємо заради кого? Заради слухача, який нас слухає.
Це була програма «Україна. Диво дивовижне». Живіть у мирі і злагоді. Єднаймось!